Кому не можна їсти сіль? Я навіть знаю відповідь, яку ви мені надасте. Звичайно, тим, в кого підвищений артеріальний тиск, в кого відкладення солей в суглобах, подагра, в кого солі в нирках. Але я вас зараз здивую, ви помиляєтесь на 100%. Насправді все є навпаки. Чому? Я думаю, що всі знають, який смак має сльоза – солений. Там вона складається на 0,9% солі. Точно такий склад має кров і лімфа. Чому, коли ми попадаємо, не дай Боже, в реанімацію, нам капають розчин солі, 0,9% розчин натрій хлор? Тому що всі наші внутрішні середовища, які є рідкими, вони складаються саме на такий відсоток солі. То чому ж ми солі не їмо? Що тоді відбувається? Якщо ми довготривалий час не доїдаємо соль і не допиваємо води, у нас падає кислотність шлунку, аж хлор, яка відповідає за розщеплення білка. І коли цей нерозщеплений білок, ці великі молекули потрапляють до нашого з вами кишківника, а якщо ще там є підвищена проникливість через тріщинки і порушення цілісності слизової, бо ми їмо з вами не ту їжу, яку треба, то ці великі молекули білка, які мали розщепитися до більш маленьких, потрапляють до нашого з вами кров'яного русла. Ми маємо густу кров, ми маємо застій крові, лімфи в міжклітинному просторі так само і навіть набряки. Потім ця густа кров потрапляє до наших з вами нирок, які її фільтрують і очищують, і ми маємо там далі проблеми з нирками. Ось так все просто. Що ж робити і як рятуватися? Треба пити норму біологічно доступної води, яка складає 30, 40 і навіть часом 50 мл на кілограм ваги на добу. Треба вживати 5 грам солі на добу, її можна розчинити в літрі водички і попивати на протязі дня. Ще таке питання. Коли лікар вам назначає якісь препарати, ви часто читаєте, які там побочки, протипокази, які можуть бути ускладнення? Ні, ви не боїтеся, бо це назначив лікар. Так, звичайно, часом це доречно, я не сперечаюся. То чому ж ви тоді боїтеся їсти сіль, яка не має ніяких побочок і ніяких ускладнень? Бажаю всім здоров'я, рада була бути для вас сьогодні корисною. Підписуйтесь, тут більше про здоровий спосіб життя та здоров'я без ліків.